Мої вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні вітряно, але так як вчора було, то вже такого немає. Вчора подивилась в прогнозі сорок чотири кілометри за годину, здається, так? Але вітер був страшезний, просто здувало птахів, які летіли. От, то ми недовго гуляли вчора з синочком. Так, сьогодні біжу в АТБ, уже була в Сільпо. Починаю готуватися до свята, вже треба закупати продукти, я там списочок так написала. А вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемось вже вдома, покажу, що купила. Так, у нас отакий гололід, а я купила яйця в пакетики. Зараз подивимось, чи донесу я їх. Вдома вже вам розкажу. Я вже вдома, показую покупочки. Одне яйце таки розбила. Я не знаю, де я стукнула його. Е, ніде не падала. Я взяла п'ятнадцять штук, ну чотирнадцять лишилось. Я так сподіваюся, зараз ставлю у мийку одразу. Буду все перемивати і складати потім. Акуратненько. Так, розпочала з АТБ, але, певно, покажу спочатку Сільпо та ринок, а потім уже АТБ. Сир маскарпоне взяла дві коробочки по двісті п'ятдесят грамів. Це буде крем на тірамісу на Новий рік. Барні синочку взяла за вісімдесят гривень коробочка. І в нашій рябі купила печінку курячу. Вона трошки аж потекла. Тут пів кілограми. Зараз одразу в тарілочку ставлю, бо капає знову. І далі АТБ. Картоплі. У мене кілограмчик десь є. А, хоча нема, я вчора запекла, нема кілограмчика. Ну ладно, завтра ще докуплю. Кілограм картоплі взяла. Я чогось думала, що в мене є. Чотири клементина. Клементини, клементина, не знаю як. Морквинка, це на олів'є буде. Традиційно дві цибулинки і перець, бо перець у нас не завжди є в АТБ, на свіженький салатик на свято буде. Взяла два плавлених сирочки. Буду експериментувати, готувати одну цікаву справу, справу, страву, і потім вам покажу. Якщо смачно, поділюсь рецептом. Так, вершки на тортик. Взяла п'ятнадцятивідсоткові, бо ті тридцять три відсотки, там аж сто вісімдесят гривень, здається, були. Ну, коротше, дороговато. Каву Карт Нуар сто сорок грамів. Поки на знижках взяла іще собі упаковочку. Огірки ось такі від своєї лінії, теж на знижечках були, це теж в олів'є буде.
Далі. М'ясне вже купила, взяла стейки в гострому маринаді. Вони не надто гострі, як на мій смак, бо у мене в коментарях глядачка питала. Я навіть сину даю це м'яско. Так, сину ось такі коктейлі е, з щенячим патрулем в упаковці дві штуки. І взяла сік Сандора гранатовий. Смачний сік. Так, треба буде завтра докупляти, так, туди не ставлю, докупляти ще фрукти, овочі, та й багатенько всього ще треба докупити. Тому до зустрічі завтра. Дякую за увагу, за перегляд і зустрінемось.